Radio UA Chicago.
Так, друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось до нас прийшли одразу двоє гостей. Давайте я вас представлю. У нас в гостях Бартек Станішевський, це член Ради правління фонду World for Ukraine, і Данило Грін. Це є волонтер, політичний аналітик для видання Election Post, художник. Ну і сьогодні ви будете нашим перекладачем. Тому, друзі, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Dzień dobry.
День добрий. <laughs> Як ваші справи? How are you?
Thank you. We're doing very good. Unfortunately, I don't speak Ukrainian. I speak Polish, but I don't think it's good enough. So I will ask Daniel to translate everything.
На жаль, я не говорю українською, я буду говорити англійською. І я думаю, що це буде досить гарно, якщо мене будуть перекладати.
Круто. Але я думаю, ми з вами знайдемо спільну мову. Тому, ну, перше питання. Розкажіть, будь ласка, про ваш фонд World for Ukraine. Що це за фонд і яка його діяльність?
So it all started in 2022 when Russia invaded Ukraine, and I was working as a marketing manager for G2A Arena.
Ми почали цю діяльність в 22-му році після нападу Росії, після повноцінної окупації, тобто після того, як велика війна почалась, ми то почали. G2 Arena, це Бартош працював в G2 Arena, це є такий великий хаб в Жешові.
And like 2 weeks before the war started, we were approached by U.S. Army and U.S. troops started their presence at G2A Arena because Arena is right next to the airport.
Ми почали співпрацювати з Пентагоном і з американською армією за 2 тижні до початку війни, тому що вони почали прилітати. Там є великий аеропорт, G2 Arena – це величезний аеропорт, і американська армія почала підтягуватись, і ми почали спочатку з Пентагона.
And G2A Arena became like a hub <clears throat> for high-level meetings of any kind. So we hosted like business leaders like Howard G. Buffett, like Richard Branson.
Угу. І це зробився такий центр, типу як центр по допомозі для України, і почали багато бізнесменів приїжджати.
Уоррен Баффет і видатні різні бізнесмени, які були зацікавлені допомагати Україні.
And finally, we also hosted the visit of President Joe Biden.
І ми навіть приймали президента Джо Байдена.
And President Joe Biden says those words, we need to help those that need help.
І президент Байден сказав такі слова, що ми повинні допомагати тим, хто потребує допомоги.
And naturally, for the management of the venue, it was kind of impulse, inspiration to actually work on some idea, on some concept, on how we could support Ukraine. And this is how World for Ukraine Foundation and World for Ukraine Summit came to the scene.
Ми можемо сказати, що президент Байден надихнув нас робити ту справу, і завдяки його словам, що він сказав, що треба допомагати тим, хто потребує допомоги. Через це ми вирішили створити форум World for Ukraine і об'єднати весь світ навколо допомоги Україні.
And then there was the decision that we want to establish a forum, kind of hub for the NGOs, business leaders, government and local government representatives to meet together and discuss the possibilities of supporting Ukraine. And we thought that to make it really influential and effective, we need to hear the Ukrainian voice from the heart. So we went to Kiev and made some major meetings there.
Ми вирішили створити таку платформу для того, щоб для співпраці між волонтерами і людьми, які хотіли допомагати, між фондами і безпосередньо волонтерами, які працюють на полі, in the field. І тоді ми також почали прилітати в Київ і шукати там контактів, зустрічатися.
And it was a very fruitful trip because first of all, it was probably like June or July 2022, so just a couple of weeks after Bucha liberation, and we had the opportunity to visit. We were in Vinnytsia, we were in Bucha, so we eyewitnessed all the atrocities that happened there, and that gave us the true power and the kind of mission that we need to grow and support Ukraine no matter how hard it would be.
Це був дуже плодотворний візит. Коли ми перший раз приїхали, це якраз було 2 тижні по тому, як Буча була звільнена. І ми були свідками того, як Наслідків того всього крайму, який зробила Росія. І це дуже сильно надихнуло і дало нам наснаги, щоб ми працювали, не покладаючи рук, не зважаючи ні на що. Ми зрозуміли, що нам треба просто допомагати Україні, не зважаючи ні на що, тому що росіяни, вони дуже брутальні, і ми маємо це робити так чи інакше.
In Poland, we understand Russia, what Russia can do and how Russia actually process, right?
Ми в Польщі розуміємо, що Росія може зробити, тому що ми самі мали війну з Росією 100 років тому.
And this is how the first edition of World for Ukraine Summit came to life. We managed to have the patronage from major Ukrainian ministries like Ministry of Health, Ministry of Defense, Ministry of Economy, among many others. Also, the European Commission patronage. So yeah, it was quite a successful event, but maybe you will translate and then I will elaborate more.
Угу. То ми мали патронат від головних українських міністерств, від Міністерства оборони, від Міністерства економіки, від Міністерства Health Ministry, то є
Ministerstwo Zdrowia.
так, Міністерство здоров'я і від інших 5 міністерств було патронатом, дали патронати свої, і на перший саміт приїхало 40 мерів українських городів.
Ого.
So at the first event, it was December 2022. We had like more than 1,500 participants from all around the world.
Ми мали 1500 на перший наш форум, який ми зробили. When is the date?
It was December, I think, 6 and 7, 2022.
То було December.
Грудень.
Так, грудень, 6-7 грудня 22-го року. І ми мали 1500 учасників зі всього світу.
So it was very well received, and many, <coughs> actually many people and many organizations had met there and brought to life some huge projects that are happening until today, even including our key partner, Global Empowerment Mission.
Великі організації почали приймати участь і зробили такі величезні, величезні акції, які досі працюють. І одна з них – це Global Empowerment Mission, який голова є Майкл Капоне.
<clears throat> So then on the 2023, we had the second edition of the Congress. That was September 2023. It was also successful. We had more than 1,000 participants.
Окей. Інший раз, то це другий раз, як ми проводили, це було в 23-му році, це було в вересні. Which date?
September 2023.
Вересень.
Так, вересень, like,
23-го року.
what is the date exactly?
20, oh, I can't remember. It was,
So around 20,
Ну, вересень, в 20-х
yeah.
так, вересень, так.
числах вересня.
І 2000 людей вже було.
You're asking me tough questions.
<laughs> Складні запитання задаємо.
So after we've this year we've decided that we need to probably broaden the target group, and we found this opportunity of organizing this conference in Chicago, and it's happening tomorrow.
І в цьому році ми вирішили проводити то в Чікаго і знайти контакти до цільової аудиторії, до людей, які займаються благочинністю тут в Чікаго.
Угу.
І от це буде у нас завтра, починається в 10 ранку, і ми очікуємо, ми запрошуємо всіх, і очікуємо, що там буде саме цікаві люди з Чікаго, які...
Тобто завтра планується певна акція проведення від вашого фонду.
Так, то це є цей форум World for Ukraine, він завтра буде, де то є Алегра Сієста Хотел в даунтауні.
Угу. А скажіть, будь ласка, а от безпосередньо в чому заключається допомога от для України від вашого фонду? Ось ви, я так розумію, збираєте бізнесменів, збираєте відомих політиків, впливових людей, і кошти збираються. І чим саме ви чим? Медикаментами, харчами, зброєю?
Do you understand?
There are different sort of organizations that actually take part in the event. <clears throat> Generally, they are like in the beginning, like the first edition, it was mainly humanitarian, instant humanitarian relief. Then second edition, it was more like let's say business approach and business opportunities, like investment <clears throat> support, but also a lot of veterans issues and health and psychological aspect of mental health support. So this is generally the direction.
В перший раз ми більше були сфокусовані на гуманітарній допомозі. І на першому форумі більше ми Знаходили гуманітарну допомогу для України. А на другому форумі вже було багато з ветеранами було проблеми, і з людьми, які пораненими, да,
З психологічним здоров'ям і відновленням, я наскільки зрозумів.
то і психологічне здоров'я, і фізичне здоров'я, то, скажімо, наступний оцей попередній форум, який був другий форум в 2023 році, то він був більш фокусований на допомогу через медицину.
Ага.
І бізнес-можливості, тобто ми з'єднували бізнесменів з Заходу з бізнесменами з України, які хотіли там будувати, вони там хотіли будувати щось для цих переміщених особ, які втратили своє житло.
Угу.
І то було бізнес можливості.
А тоді скажіть, будь ласка, детальніше, що за подія завтра відбудеться, як до неї можна долучитися і чи потребуєте ви дійсно до залучення ось людей, які зараз нас можуть почути, до події, яка відбудеться завтра, і яка допомога приймається для того, щоб ваш фонд працював краще?
So they ask, what is the most, can you more detail explain what will we do tomorrow, about what, and how they can help? So we need to invite people, so they can invite people also.
Yeah. So tomorrow, generally, we will focus on, first of all, presenting what we have achieved so far during those two congresses that happened.
Завтра ми будемо намагатись зрозуміти, що ми можемо зробити ще для України вже на базі тих двох форумів, які ми провели, і як, бо то було в Європі, і європейці допомагали, а тепер ми хочемо побачити, як американська діаспора, як Америка може допомагати, тобто з'єднати людей з Америки з людьми з України.
We will have the what's the word?
Забули слово.
Consul, the Ukraine consul in Chicago, Serhiy Koledov, opening the event for us, and then the main topics would be winning the economy war, winning the peace. So it's going to be about the potential investment possibilities.
Наразі завтра пан консул буде відкривати евент, і ми будемо говорити про перемогу в економічній війні і про бізнес-можливості, як з'єднати, щоб зробити можливим цю економічну перемогу.
Then there will be a topic about Ukraine's military tech industry. So how actually the boost of Ukrainian military industry has influenced the business worldwide, because it is at the moment most innovative <clears throat> tech industry, military tech industry in the world, undoubtedly.
У нас буде платформа також по дискусії, як ми можемо допомогти українському оборонному комплексу, через як ми можемо залучити бізнесменів до того, щоб вони впроваджували і допомагали з новими хай-тек технологіями, які наразі на фронті є дуже сильно актуальні, бо американські бізнесмени можуть допомагати з якимись технологіями, які є своїми можливостями, щоб збільшити потенціал українського оборонного комплексу.
Ага. А скажіть, а як вам вдається вийти на ось таких бізнесменів такого високого рівня? Ви навіть згадували Баффета, ви згадували Джо Байдена. І як вам вдається дійсно достукатися до підприємців такого най high-level а, які можуть вам допомогти? І чи вони йдуть на зустріч?
They ask how you reach that level of Buffett and Biden and that people, how do you contact them?
Yeah, well, that was, when war started, we were like in the, it was by accident because we were in the middle of the road where everyone were passing because it was right next to the airport. So they simply had no choice, I would say. And those first days, it was like crazy days, crazy time, like, and we've made so many contacts in just like 2 or 3 weeks. So it was due to the completely unusual situation.
Тому що вони працювали там в цей G3 Arena, там, де цей аеропорт, і він каже, просто в них не було іншого вибору в тих людей, де з ким іншим контактувати, бо там почали прилітати Байден, і ці всі люди, не було іншого місця, де вони могли би прилітати, бо це були ворота в Україну.
Угу. Я зрозумів. Тобто такі свого роду співпадіння допомогли. Тоді, я так розумію, завтра відбудеться подія. Скажіть, будь ласка, де вона відбудеться, в який час? Ще раз нагадайте, будь ласка, і хто може бути залучений? Чи можуть, наприклад, ось слухачі, глядачі, які зараз нас чують і бачать, приєднатися до завтрашньої події і чимось бути корисними завтра?
Так, звичайно. So he asked where exactly will happen and how people can apply for event and can they apply?
Yeah, surely. So we invite everyone that wants to take part in the panel, like being part of the event and hear and see the conference. So invite everyone very much.
Мгм. Ми дуже силено всіх запрошуємо. Звичайно, ми хочемо, щоб було якомога людей більше залучено до допомоги Україні. Це буде проходити Allegro Siesta Hotel. Do you have the address? They ask the address. І ви можете аплаятись через, є такий веб-сайт W4UA, тобто буква W 4
Yeah, it's 1 hour. Yeah.
Угу.
UA.com. От, і там є вся інформація, і там можна аплаїтись на то. І адрес то є, адреса то є
West Randolph Street, 171. So 17.
171 W
Randall Street.
Randall Street.
Ми ще у соцмережі наші на Radio UA Chicago запостимо точну адресу, запостимо афішу з подією. І я думаю, варто зазначити, що на завтрашню подію може прийти будь-хто. Тобто не тільки там бізнесмени топ-рівня, а й просто представники української діаспори.
Так.
Потрібні об'єднуватися, потрібно показувати нашу єдність і потрібно якомога частіше нагадувати про війну, яка відбувається в Україні. Я правильно розумію?
Да, всі, хто не байдужі, всі, хто хоче допомагати, всі волонтери, які ще є натхненні, щоб далі продовжувати допомагати. Ми хочемо об'єднати всіх, так, звичайно, всіх запрошуємо. І через веб-сайт можна зареєструватись там.
And of course, I would suggest a discount for. <clears throat> So before you register, you can contact us and tell that you are like Ukrainian Radio UA Chicago listeners, and we'll give you discount for the registration for sure.
And how much it will be discount?
I think it's 20% discount. Yeah.
Вони дадуть для ваших слухачів 20% дисконт для слухачів радіо.
And actually the cost of the registration goes straight for the lunch, so it's only for the
На реєстрацію. Угу.
foundation is not getting anything out of the cost.
Угу. Він каже, що фонд на цьому нічого не заробляє, просто там є expenses, які є просто на ланч, тому що там буде вечеря, і то, що вони платять, то, що люди, слухачі будуть платити, чи хто їх прийде, то, що вони платять, вони просто платять за цей фуршет, kind of.
Угу. Я зрозумів. Це за організацію.
Угу.
Тому дякую вам. Я дякую вам за вашу роботу. Dziękuję bardzo <laughs> за вашу допомогу, за те, що ви дійсно робите масштабну роботу, масштабні проекти, залучаєте великий бізнес і людей, дійсно топ-менеджерів. Ще раз дякую, що знайшли у своєму напруженому графіку декілька хвилин, щоб завітати до нас. Тому, друзі, dziękuję bardzo, дякую. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був Бартек Станішевський, член ради правління фонду World for Ukraine, та також Данило Грін, це є волонтер фонду, політичний аналітик для видання Election Post, художник, ну і просто хороша людина. Дякую вам ще раз.
Всім дякую, God bless you.
Dziękuję bardzo.
Угу. Bye-bye.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.